Так она уехала в Египет, она в Египте отдыхала, и тут, говорит, поступает звонок, что девочка, давай на базу, тренироваться надо, на Олимпиаду ехать.
Ну, це було приблизно десь тиждень назад. Мені спочатку подзвонили хлопці, які зараз тренуються, чоловіча збірна команда, сказали, що відбулася така неприємна подія в команді. Травмувався мій друг Роман Зайцев і сказали, що буде відбуватися заміна. На той момент я ще не знав, наскільки вона реальна, тому що приблизно місяць до Олімпіади сказали, що подається тільки основний склад, а заміни неможливо зробити. Але через наш Національний олімпійський комітет, через Ніну Дмитрівну Уманець, яка є шефом місії в Олімпійському селищі, вони все-таки, ну, відповідно, у нас є вагома причина, вони добилися того, щоб зробити цю заміну. І отже, тиждень я, можна так сказати, в посиленому режимі тренуюся, готуюся до Олімпійських ігор. Ну, я готувався досить серйозно. Моя форма була за 430 кг в сумі двоборства. Після того моменту, як сказали, що, скажімо так, відверто, шансів небагато поїхати, і вже не можна ніякі зробити зміни в складі. Я почав відвідувати, ну, скажімо так, зали фізичної підготовки, тобто це з таких посилених тренувань перейшов на досить легкі. Зараз я стараюся, як говориться, догнати те, що впустив. Не знаю, мені важко оцінити, тому що це в перший раз в моєму житті я такими темпами нарощую, як говориться, ту форму, яку втратив. Дуже важко оцінити. Я роблю все можливе, щоб дійти до тої кондиції, яка в мене була, але забігаючи наперед, я не можу це сказати, тому що таких випадків в житті в мене ще не було. Треба трошки відійти назад, бо 430 в мене було до того моменту, як в мене зі мною сталася така сама травма, як зараз, до речі, відбулося з Зайцевим. У мене було розрив колінних, як вона називається, власної зв'язки надколінника. Я був прооперований, мені досить таки довгий час було відновлення, це близько року. Після цього я почав, як говориться, наново піднімати, наново показувати якісь результати. І мій результат йшов, як говориться, з кожним змаганням все вище і вище. Наскільки мені відомо, немає чіткого відбору зараз у нас в федерації на рахунок того, хто може поїхати, хто не може поїхати. Був придуманий відбір по чемпіонату України, наложувалося на рейтинги чемпіонату світу 2015 року. Знову ж таки, було дуже багато спорних моментів. В деяких моментах я не був згодний з тим графіком, тому що на чемпіонаті світу 2015 року багато спортсменів ведущих, скажімо так, які займають високі позиції, не виступали в ряді вагових категорій. Ну, але тренерський склад вирішив саме таким чином, тому це їхнє рішення, вони несуть за це повну відповідальність і, не знаю, це їхнє рішення.
Ну, зараз я їду вже на свою третю олімпіаду. В першу чергу мені хочеться відновитися, показати, що я ще, як не говориться, вже не ветеран спорту, а тільки в мене ще не тільки, а в мене є ще багато можливостей розвиватися, додати. Потрібно показати свій кращий результат, потрібно видавити, вибороти все, що я можу, підняти ці всі кілограми. На рахунок тройки, я думаю, що зараз у нас дуже багато ряд причин. Ви знаєте, що не допустили збірну Росії, був лідер Албегов, такий Руслан. Знову ж таки, йдуть апеляції, не знаю. Ну, якщо виходити з того, що є, на даний момент їх немає. Я думаю, що чемпіоном буде на 99% грузин Лаша. Друге місце приблизно. Важко судити, знову ж таки, тому що діючий олімпійський чемпіон відновлюється після травми. Він показав лише 430 кг нас Бехдад Салімі, іранець. Він показав на внутрішніх змаганнях лише 430 кг, це, звичайно, недостатньо. Я думаю, що іранець, грузин, третє місце досить таке, як говориться, непередбачуване. Важко сказати, за третє місце там 5 спортсменів може боротися. Основний з них, напевно, це молодий хлопець з Вірменії, який зараз на чемпіонаті Європи показав 205, 238, якщо я не помиляюся. Коли людина претендує на медаль, коли ти йдеш в боротьбі за суперником, тобто кілограм в кілограм, звичайно, це група А, це ти мусиш бачити своїх суперників, тому що коли ти виступаєш в групі Б, тобі вже дають результат твого суперника. Тобто ти, умовно кажучи, знаєш, на кілограм більше поставив, добав на штанці і ти його перемагаєш. А в групі Б, знову ж таки, тобто в групі А може бути тактична боротьба, можна таки сказати, ну, спортсмени один одного заганяють. Ну, і мотивація більша, тому що це більше глядачів, і телетрансляція, і всі самі сильні. Тобто такий момент, от, саме мотиваційний, краще в групі А виступати. Особисто моя думка, знову ж таки, я не претендую бути якимось, як говориться, джерелом правди, але це неправильно те, що робить зараз антидопінгова компанія, тому що дуже багато людей, талановитих людей, які в своїх країнах стали кумирами, попали під цю таку неприємну струю. От, судячи по Юлії Калині, вона, наскільки мені відомо, взагалі не розуміє, про що йде мова. Вона їздила на суд в Лозанну, вона добивалася. Сам представник антидопінгової компанії, він признає, вони признають, кажуть, що в тебе в організмі настільки це мала кількість цього препарату, що це свідчить, що він одноразово попав в твій організм. Тобто це не був якийсь систематичний прийом. Це одноразово, вони підтверджують це, що він ніяк не допоміг. Вони підтверджують це, вона знову ж таки задавала запитання, як він міг попасти. Ну, він розказує на простому прикладі, що Бувало таке, що, наприклад, ну, умовно кажучи, є апарат, який робить таблетки, так, там він робить анальгін. Зняли анальгін, почали робити якийсь там аспірин. І оця пильця, яка залишилася в цьому апараті, можливо, вплинула саме на такий результат. Що стосується боротьби з допінгом, звичайно, воно десь правильно, але не в тому, як говориться, не в тій кількості. Мені здається, що це все має робитися або визначитись якийсь певний рівень. От, наприклад, виступили спортсмени, дайте йому 3 тижні, чи Олімпійський комітет має дати на 3 тижні на перевірку всіх бажаних і небажаних контролей, і після цього об'являйте. А коли людина 4 роки не виходила з залу, коли вона тут лишила і здоров'я, і море поту, і крові, і їй за 2 місяці говорять, що ти не летиш на Олімпіаду, ну це трошки, мені говориться, це більш якийсь політичний хід, не політичний, можливо, мені важко судити, що це таке, тому що всі ми розуміємо, що це організації, які, як це правильно сказати, з досить великим <laughs> фінансуванням, яким потрібно, мабуть, показувати свою роботу, показувати, що вони борються з допінгом. Може дійти до абсурду, що, наприклад, перше, друге, третє місце, які здавали допінг-контроль, вони попадаються, їх дискваліфіковують, а людина, яка на четвертому, що ми знаємо, що не всіх беруть допінг-контроль, беруть там першу трійку, четвірку і одного там двох на вибір ще. Можемо дійти до такого абсурду, що першу тройку дискваліфікують, а четверте, п'яте, шосте, які взагалі не здавали контроль, займуть їхні місця. Получається, людина, яка, можливо, не претендувала на медаль, вона розуміла, що вона не здасть, не будуть брати в неї контроль, ну, або ризикувала, а зараз вона, виходить, виборює медаль ні за що.
А ну давай.